Дистанційне навчання. Поради для батьків. Херсонський заклад дошкільної освіти номер п'ять Херсонської міської ради. Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні хочу з вами поділитися порадами щодо дистанційного навчання дітей. Адже в умовах сьогодення це є актуальним питанням. Навчання дітей вдома потребує деяких знань. Про них ми й поговоримо далі. Я хочу разом з вами обговорити ситуації, з якими найчастіше зустрічаються батьки під час дистанційного навчання, а також спробуємо знайти шляхи їх вирішення. Отже, ситуація перша. Дитина не надто вмотивована онлайн-навчанням. Як же мотивувати дитину до онлайн-навчання? Тим більше, якщо раніше вона його не практикувала. Тут потрібно чітко поговорити з дитиною, пояснити важливість подальшого навчання, його серйозність та деякі особливості. У розмові використовуйте внутрішні мотиватори, такі як: перше – отримання знань потрібно для здійснення мрії. Друге – отримання знань робить тебе самостійним. Третє – отримання знань допоможе тобі знайти своє місце в житті та своє покликання. Навіть якщо у вашої дитини раніше не виникало проблем з дисципліною і навчанням, в нових умовах, до яких вона не готова, вони можуть виникнути, тож не залишайте дитину наодинці з проблемою, допоможіть їй розібратися, як все працює. Ситуація друга. Дитина не має свого місця для навчання вдома. Маленька квартира і мало місця. По можливості організуйте місце для навчання. Це складно зробити, якщо у вас невелика квартира, але в будь-якому випадку стіл і стілець, а також тишу на час занять можна буде забезпечити. Якщо це можливо, надайте дитині окремий пристрій – комп'ютер, планшет, смартфон для навчання. Якщо у вас немає можливості дати дитині окремий пристрій, створіть для неї окремі акаунти. Виключіть доступ до решти вмісту пристрою і налаштуйте відповідні параметри безпеки. Регулярно перевіряйте пристрій, який дитина використовує для навчання онлайн, щоб вчасно припинити небажані дії. Встановіть на нього необхідне захисне програмне забезпечення. Ситуація третя. У дитини погана дисципліна під час онлайн-навчання. Що робити в такому випадку? Слід говорити з дитиною, пояснювати їй серйозність та важливість навчання, хоч і в такій формі. Дитина повинна сама зрозуміти, що дистанційне навчання – це той же садочок, тільки в інших умовах. У домашніх умовах дитини важче зосередитися, у неї більше відволікаючих чинників, а у багатьох комп'ютер або смартфон асоціюються тільки з розвагами, тому тут важливо дотримуватися звичного розпорядку дня, час сну і неспання, час початку уроків, перерви тощо. Різкі зміни в режимі дня можуть призвести до зайвої напруги і стресу. Також ненав'язливо контролюйте навчальний процес. Деякі діти можуть ухилятися від навчання або виконання завдань, користуючись недостатньою компетенцією батьків.
Ситуація четверта. Дитина не знає, як себе поводити перед камерою. Що робити, запитаєте ви? Розкажіть дитині про основи онлайн-етикету та онлайн-спілкування. Поясніть дитині, що перед камерою потрібно сидіти так само, як і в садочку за партою на занятті, адже її всі бачать. Також підберіть для дитини відповідний одяг для таких занять. Ви також не забувайте, що ваша дитина знаходиться на зв'язку онлайн, і тому все, що відбувається в квартирі, чути, а в деяких випадках навіть видно всім. Тому не допускайте з'ясування відносин тощо. Також будьте уважні до того, що потрапляє в кадр камери, яку використовує ваша дитина. Ситуація п'ята. Ви не впевнені в кібербезпеці вашої дитини. Продовжуємо тему кібербезпеки дитини. Розпитайте вихователя, яким чином передається інформація, в тому числі персональні дані вашої дитини, як зберігається інформація про навчальний процес, хто до неї має доступ і як вона захищена. Також варто дізнатися, як захистити дитину від кіберзлочинців. А як же ж захистити дітей від кіберзлочинців? Перше. Регулярно спілкуйтеся з дитиною, запитуйте її про те, як пройшли уроки, які у неї виникли питання і проблеми, у чому їй потрібна допомога. Друге. Якщо дитина зазнає труднощів у користуванні технікою, допоможіть їй пристосуватися до продуктивної роботи з комп'ютером. Третє. Стежте за комунікацією дитини і вихователя. Четверте. Усуньте відволікаючі фактори. П'яте. Після проходження кожного заняття спеціалісти радять проводити фізкульт-хвилинку. Шосте. Спільно шукайте рішення в спірних ситуаціях. Сьоме. Якщо ваша дитина добре знайома з комп'ютером і не відчуває труднощів в комунікації онлайн, дайте їй більше свободи. В якості висновку хочеться відзначити, що дистанційне навчання хоч і не здатне повноцінно замінити очну форму, проте в умовах кризи є відмінним.